Що ви, гайси? Коротше, відкачуємо медок от такому от лежаку. Лежак на двадцять рамок. Значить, показую вам те, який принцип зборки гнізда перед взятком повинен бути на е, вуликах-лежаках. Дивіться. Ось ми маємо вентиляційний отвір. Да? Ну, їх тут кілька. Два. Значить, так робити не можна, воно таке буває, коли одною рукою. Все раді вас. Бджоли ось до занесли мед. І е, в краю гнізда. Да? Тобто це було проруковано, я сюди спеціально ставив рамки для того, щоб вони цей далі, ось до, буде е, зверху мед і знизу розплід. Ну, подивимося, як бджоли ограничили матку, але я думаю, що буде там іменно так. Потім, ця частина лежака, ця частина лежака, вона сто процентів буде в меду до цієї рамки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Зараз тут зроблю тако даже. Я тут ще не розбирав гніздо. Да, саме но прийшов. Перевіримо, чи правильно я прорахував. Тобто ця рамочка повинна бути в меду. Бачите, прорахував я не зовсім правильно, бо тут ми маємо розплід. Значить, бджоли. А, слідуща рамочка, вона в меду. Отлично. От таким чином, значить, бджоли змістили гніздо. Тепер виходить, що тут буде більше рамок з медом. І гніздо тепер більш сюди центричніше. Значить, ось тут третя рамка, четверта рамка повинна бути ще е, з медом. А оці, ну, я думаю, до цієї роздутої тут розплід. Ну, і що ж я вам скажу? Починаємо зараз відбирати, будемо качати. Що є дуже важливо, панове, то це коли ви качаєте мед в лежаку е, і готуєте сім'ю до взятку, то повинен бути максимально заставлений вулик. Якщо ви дійшли в лежаку до взятку там, з акації і у вас ще вулик не повний, у вас проблема з маткою. І паралельно з цим е, я собі хочу зробити пару відводочків, і я буду відбирати рамки з медом, е, далі дивитися, що ми маємо по розплоду, е, яка якість матки, і звідси відбирати рамки зразу на, на відводок. І так з кожним вуликом, для того, щоб по них, в них по десять разів не лазити, і за рахунок відкачування меду ми зробимо зразу і відводки. Для того, щоб ну, шість разів на рік лазити в гніздо. І не більше, бажано менше. Тому якось так. Працюємо.
Так, значить, відібрав я вже кілька рамок. Ось до у нас така, знаєте, там медово-пергова, як їх називають, чистої води медова, медова. Але це з цієї сторони гнізда. Е, до речі, в роботі з бджолами є такий момент, не потрібно відкривати завжди все гніздо, особливо в лежаках. Я собі утворив колодязь, доставши першу рамку, і далі оцим холстиком перекриваю ту частину гнізда, якою я вже не буду працювати. Але бачите, я заготавлював так, щоб тут був мед, а тут було гніздо. Вийшло навпаки. Е, давайте прямо при вас. Я не зривав, бачите, зриваю стамесочкою. Вийшло навпаки, вони на цю сторону занесли мед. Дивіться, ось до. Як би це вам показати? Одною рукою незручно. Е, Получилося, що в нас ось до засів. Це була вощинка, бджоли її відтягнули. Попробую сфокусувати вам щось трошки показати по цьому засіву. Видно, видно, що тут є засів. І таким чином бджоли відтягнули саме вощинку і її занесли. Саме, ну, верніше, матка засіяла. Наверху вони положили мед. Нормально. Е, далі. Зриваємо наступну. Тобто, в мене е, стоїть зараз момент за цю качку взяти від неї сім рамочок меду. Чи буде сім, побачимо. Дивіться далі. Пергова рамка. От, що значить, це вже третя така тут попалася. Не мед, а перга. Це уявіть, скільки можна було б тут пилку відібрати в бджілці, якби я ставив пилкоуловлювач. Повна рамка перги. Ну, цю сім'ю я прийняв рішення ділити на півльоту. Дивіться, яка повна рамка перги. Що-що, а перги мені точно не буде бракувати. Вирішив ділити на півльоту, повна рамка, повний вулик бджоли. Зараз відбираємо мед, ділю розплід пополам, ставлю сюди ще один вулик і буде поділена ця сім'я на півльоту. Але йдемо далі. Це ще, вроді би, теж вощинка була. Або якась сушечка така неприметна. Е, бджоли спокійні, до речі, димаря ще навіть в руки не брав. Теж така медово-пергова, бачите, медово-пергова. Класна рамочка. І увесиста, саме головне. Да, бо хочеться меду, меду хочеться. Таку ми зараз будемо трясти, відбирати. І тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамочок ми відібрали. Вони не вщент забиті, але вони забиті, ну, на уровень два-три кілограми чистого, як то кажуть, медку. От таке в нас, коротше, різнотрав'я вийшло, от такі в нас сади. І Дякувати Богу, значить, працюємо далі. Ну, незручно самому, нема штатива. Через то такий лайфстайл. Бачите? Зараз цей. Коротше, остальні вулики теж в мене є з магазинними наставками, там не попереходили так, як треба. Там, де попереходили, понятно, що буде мед, а там, де не попереходили, я вам покажу, як не попереходили. І в такі вулики я буду лізти в гніздо, і ми їх теж будемо робити відводки, бо е, там почнеться роїння, бо там по дванадцять рамок, е, і треба там міняти матку, щоб не було роїння. Тому е, працюємо далі. Значить, такий момент. Дуже багато пасічників не знає, як з цим поступати. Перше, перга. Перга знизу трошки печатного розплоду. Е, для такої рамки абсолютно нічого не буде. Звідси відкачуєте мед, розпечатуєте розплід, він печатний, він вже скоро буде виходити, бджоли лупляться на ходу, тобто йому нічого не буде в медогонці. Запросто собі качаєте. І от такий п'ятачок розплода. Є рамка, все там залято медом, а забрати в лежаку не можете. Отакий п'ятачок розплода можна запросто забирати, він на виході, йому нічого не буде, з комірок він не повилітає. І ви поставите, і такий розплід запросто вийде. Мед собі просто взяли і забрали. Далі попробую вам показати, як правильно трусити. Значить, ставимо камеру. Не знаю, що тут буде видно. Знімаю все просто потоково, просто на льоту. Значить, дивіться. Я не знаю, чи там видно, але дуже багато пасічників трусять бджіл як? Беруть тако, зажимають, беруть, заставляють вулик тако руками і двома-трьома сильними ударами збивають. Не рекомендую так робити, бо ви тоді можете к чертям задавити матку. В лежаках це буває. Тому ви берете, вставляєте таку рамочку по діагоналі, не отак, а по діагоналі, щоб більше місця було. Далі, так само крепко притримуєте і різкими трьома-чотирма струшуваннями струшуєте бджілу. Чіткі, різкі. Тобто, раз, два, три. Все. Матка саме перша падає на дно, і ми не маємо проблем. І щоб воно не билося в стінки вулика. Бджола не давиться, ніхто не давиться, от розповзлася і все. Ну цю рамку я забирати не буду, бо там засів. Раз, назад поставили. Отак воно працюється. Далі. Ми ділимо сім'ю на дві частини. Як ділимо? Рівну кількість розплоду, рівну кількість меду, все на два вулика розкинули. Зараз я візьму сюди другий вулик, поставлю. І тоді бджоли на півльоту поділяться. Цей вулик чуть-чуть оттягну сюди, новий поставлю туди, вони почнуть ділитися порівну. Молода і стара бджола поділиться порівну. І ми маємо дві е, нормальні, адекватні сім'ї.
Там, де потім ви бачите, що матки нема, кидаєте маточник, чи кидаєте матку, або вони самі виводять. Це для лінивих пасічників. І все, робота зроблена. Бджоли далі мед носять, розвиваються, ройовий стан збитий. Е, ну, його тут нема в цій сім'ї, то вона просто почне розвиватися і далі розростатися. Всю роботу виконано. Е, але перед тим, як ми приступимо до дальших, подальших робіт, тако прикриваємо. Все, якщо ви качаєте сам, можете йти качати мед. Якось так. Робота так происходить. Далі, наступний момент, за який мене вже точно там пару чоловік подумало, десятків тисяч, що ти, каже, мудак. Дивіться, чи можна отакого от ставити рамки? Якщо у вас на пасіці трава, а в мене на пасіці плотна трава, перемішана з газоною, то в мене отакий, ну, прям, е, прям такий палас з трави, да? Тобто можна, в цьому біди не буде. Якщо у вас здорові бджоли на пасіці, ви нічого туди не занесете, якщо рамку ставите на траву. Якщо рамку ставите на голу землю, то буде попадати пилюка, і, звісно, це буде неприємно. Через то е, на траву ставити можна. Ось так. Е, на землю ставити не можна. Працюємо далі. Так, далі момент, корпусний вулик. Показую, коротше, як може бути таке п'ятдесят на п'ятдесят. Значить, магазин і що там бджоли нам принесли. Відкриваємо і дивимося. Значить, бачимо, залято, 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 залято. І тут пішло на спад. І тут далі вощинку вони взагалі не, не освоїли. Ось, до, блін, показати вам. Пуста рамочка, бачите? Почали самено, самено. А за цю вощинку взагалі забили болт на цей край, бачите? Ну, коротше, забираємо оцей центр і даємо їм назад. Коротше, з дванадцяти рамок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук вони занесли медом. Е, ну, скажімо так, теж по скільки там, півтора-два кіла на один магазин, на, на одну рамочку єсть. Так що і таке буває, бачите, що бокові вони просто не обсіли. Не обсіли, не дотягнули, не знаю. Но низ, я уверен, там плотненький. Так, дивимося далі. Почали рамки доставати і збирати, бачите. Тут ми маємо повні рамочки, ну такі тяжкенькі, тяжкенькі. Зараз, бо я ще ці не зривав. Такі, приятно, приятно піднімати. Розумію, що тут так, як воно має бути. І все тут. І дивіться, ніякої роздільної решітки. Оце, кстати, той момент, який дуже багато, ну, сумнівається. Ніякої роздільної решітки. Бджола піднімається вверх.
І несе туди мед. Все, тут ні капельки немає е, розплоду. Ні капельки розплоду немає. І бачите, низ, зараз ми ще них знизу потрусимо трошки. Низ гніздо теж заляте. Все, це. І теж, бачите, ось до, ну, скоробилося, скоробилося. І вони туди навіть не зачепили. Зато знизу тут все залято. Ну тут повинно бути рамок десять розплоду, то там максимум дві рамочки ми звідси зможемо забрати. Ну зараз подивимося, зараз подивимося. Ну а ці, бачите, вже треба реставрувати. Ну таке буває, це життя, це пасіка. Тут що хочете може бути. Так що працюємо далі. Так, мед ми повідбирали. Із цього вулика ми зробили два. Значить, просто поділили пополам, додали сюди вощинки. Дві рамочки, ось до дві рамочки вощини. Де буде матка, не знаю. Е, ті рамки, які трошки на осушку сюди теж їм дали, ось до пару штук. І все, де матка, не знаю. Могли бачити, що на цьому місці стояв цей вулик. Е, бджіл я повністю дезорієнтував, скажімо так, сюди на трас. Е, і поставив сюди розплоду пополам з цим вуликом. Ну і цей вулик відтягнув в сторонку і зробив точно те саме. Ну тільки тут ще свіжий холстик положив, щоб, щоб у них все було, як то кажуть, з нуля. Все, завтра прийду, е, побачу, де матка. Тобто, ну, де, де буде матка, де немає, підселяю матку або оставляю і все. От вам на півльоту, бджоли прилітають, і вони вже трошки туди, трошки туди, трошки туди, трошки туди. Ну і так якось воно робиться. І потім вже на слідуючий взяток, це вже на липу, бо зараз ще акація в нас цвіте, на липу. І оця сім'я буде готова, і оця сім'я буде готова. Можна далі працювати. Так, характерний момент ділення на півльоту. Значить, забрали ми ще з середини з гнізда дві рамочки меду. У них тут всього дванадцять рамочок було в гнізді. Забрали ми з магазинної надставки. І далі. Тут стояв такий вулик. Здвинули, поставили новий, розділили рамки з розплодом пополам. Далі наблюдаємо. Бджоли прилітають і, і ця трава мішає. О! Бджоли прилітають туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. Все, ефекту досягнуто. Матки ніхто не шукає. Потім побачимо, де матка. Тобто можна завтра, можна через тиждень. Якщо у вас є маточка, то завтра. Якщо немає маточки, то через тиждень. Все, роботу виконано. Добавляємо сюди дві рамочки вощини і сюди дві рамочки вощини. І все. От вам ділення на півльоту. І така сім'я має тут розплід різновіковий, має там, має різні різновікові бджоли, і через е, тиждень можна їх розширяти вже до повних корпусів знову. На липу вони вже будуть працювати. Ось так. А на соняшник взагалі гіперсім'ї будуть.